Відбирати гладіаторів – мистецтво. Це зазвичай військовополонені.
Це місто – частина славної Римської імперії.
Є щось у тобі. Лють. Плекай свою лють. Бо це твій шлях до величі. Тепер ти моя власність. Скажи, чию голову ти хочеш, щоб утамувати цю лють?
Генерала достатньо. Рим забрав у мене все. Але я помщуся.
У наступному житті нас чекає іще чимало болю. Не знаю, чого ти в цьому його так прагнеш.
Повелителі?
Це і є твій гладіатор?
Так. Імператори довіряють мені. Це відкриє мені шлях до трону. Ти будеш моїм знаряддям.
Я не буду твоїм знаряддям. Ніколи в житті.
Луцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус. І я бачу його в тобі.
Більшість бійців не виживе.
Допоможи йому.
Сила і честь! Сила і честь! Я б'юся не за владу! Я прагну звільнити Рим від таких, як вони!
Твоє ім'я буде назавжди забуте!
Я відновлю порядок, якщо владу матиму.
Усе забувається з часом. Імперії впадуть, як і імператори.
Ти дуже ризикуєш.
Я звик ризикувати.
Таранимо!